Епізод перший. Печера 20 тисяч років тому. У холодній темряві печери, де вогонь ледь тріпотів, старий мисливець малював на стіні. Його руки тремтіли, але не від холоду, від страху. Він бачив його у снах. Високий, десь ліктів 20, із пальцями, що гнулися, як гілки в бурю. Жовтий рот світився, ніби місяць у кривавому небі. Мисливець знав, що не малювати не можна. «Ти прийдеш, якщо я не віддам тебе каменю», – шепотів він, а піт котився по чолу. Він вирізав напис навколо постаті, слова, що лилися з його вуст, хоч він і не знав їхнього значення. «Якщо довго кудись дивитися, ти знайдеш мене». Коли він закінчив, печера здригнулася, наче хтось дихнув йому в потилицю. Мисливець упав мертвим, а його плем'я зникло без сліду. Лише постать на стіні залишилася, чекаючи. Епізод другий. Флоренція, 1503 рік. Леонардо да Вінчі сидів у своїй майстерні, вдивляючись у Мону Лізу. Її очі, здається, бачили більше, ніж він сам. Він малював її довго, але цієї ночі щось пішло не так. Пензель тремтів, а фарба лягала нерівно, ніби чиясь рука вела його. У відблиску свічки він помітив у зіницях портрета тінь, високий силует із кривими пальцями. Жовтий рот проступав крізь фарбу, хоч Леонардо не малював його. Він спробував зафарбувати тінь, але щоразу, коли додавав новий шар, силует ставав чіткішим. «Це лише втома», – бурмотів він, але серце калатало. Вночі він чув шепіт полотна. «Дивіться довше, маестро». Леонардо замкнув картину в скрині і наказав нікому не торкатися її. Але коли врешті-решт учні відкрили скриню, тінь зникла. І тільки очі Мони Лізи дивилися інакше, ніби знали, де він там був. Епізод третій. Париж, 1889 рік.
Вінсент Ван Гог малював зоряну ніч у божевільному пориві. Його пензель гнався за зорями, але щось у темряві полотна кликало його. Він побачив його, високого із кривими пальцями, що тяглися до найяскравішої зірки. Жовтий рот світився, ніби крадучи світло неба. Ван Гог кричав, зафарбовуючи силует, але той знову повертався, чіткіший і зловісніший. «Ти дивився занадто довго», – шепотів голос із полотна. Ван Гог кидався фарбою, але постать росла, заповнюючи все небо над селом. Він чув її кроки в своїй голові, бачив її у кожному мазку. Коли картина була завершена, Ван Гог упав, тримаючись за серце. «Він там», – шепотів він братові Тео, – «і він бачить усіх нас». Через рік Вінсент загинув, а зірка на картині, кажуть, досі блимає, ніби приховує той жовтий рот. Епізод 4. Айова. 1930 рік. Грант Вуд стояв перед американською готикою, щойно завершеною. Фермер і його донька дивилися суворо, але в нижньому вікні будинку, що він намалював на тлі, щось було не так. Вуд нахилився ближче і здригнувся. У темряві вікна проступала постать. Високий чоловік, чорний як вугілля, із кривими пальцями, що чіплялися за раму. Жовтий рот посміхався, ніби насміхався з фермерської простоти. Вуд спробував замалювати його, але фарба не лягала. Він чув, як уночі дошки в майстерні скриплять, а з полотна долинає тихий сміх. «Ти бачив мене», – шепотіло щось. «Тепер я бачу тебе». Вуд спалив усі ескізи, але картина залишилася. Він віддав її до галереї, не сказавши нікому про тінь. Але селяни, що проходили повз будинок, який надихнув Вуда, клялися, що бачили у вікні ту саму постать. І вона дивилася на них. Замість епілогу. Сьогодні, коли технології дозволяють зазирнути під шари фарби, ми знаходимо його у кожному епосі, у кожному полотні. Він чекає, коли хтось подивиться занадто довго. І коли ви вдивляєтесь в Мону Лізу, Зоряну ніч чи американську готику, пам'ятайте, він там, за фарбою. Його криві пальці вже тягнуться до вас. Якщо ви почуєте шепіт «Ти знайшов мене», буде пізно.